Ольга Решетилова, координатор благодійного фонду «Повернись живим», щойно повернулася з зони АТО і одразу до нашої студії. Ольго, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
В двох словах, яка там зараз ситуація?
Ну, власне, як і сказав речник, ситуація дуже напружена. Я була в зоні АТО півтора тижні. Це така одна з найважчих моїх поїздок емоційно. За цей час був знищений фактично штаб тридцять четвертого батальйону, я думаю, ви знаєте про це в Курдюмівці. Загинув боєць сімнадцятого батальйону, боєць п'ятдесят четвертого батальйону. От, власне, я в той час перебувала там. Ситуація загострюється, і там це очевидно, але судячи з того, що я побачила за кілька годин перебування у Києві, тут не зовсім розуміють, що, що відбувається там. Уже у людей в голові вибори, а от підписаний закон про місцеві вибори, ну, готуємося повним ходом, у нас війни нема.
Угу. А які ваші враження від нової е, системи пропуску в зону АТО?
Ви знаєте, тут навіть проблема не з системою пропуску. Тобто система пропуску як погано, я маю на увазі цивільних осіб, як діяла погано, так і діє. А в, на ка пе ве ве, це контрольний пункт в'їзду-виїзду. А Зайцево просто кілометрові черги, на той момент, коли я там була, була черга близько трьох кілометрів. Мами з грудними дітьми намагаються в'їхати з одного, з іншого боку, тому що, ну, це соціальні виплати, це продукти. А просто був чоловік, у якого від обстрілу на тій стороні загинуло двоє батьків, і він намагався проїхати, щоб їх просто поховати. І, ну, його доводилось просто офіцерам на свій страх і ризик проводити фактично за руку через пункт пропуску. Ось, але у нас нова якась політика. От надійшло рішення, я була якраз в Дзержинську, до мене звернулися люди з міської ради. Надійшло рішення Координаційної ради при штабі АТО про новий режим пересування вантажів у прифронтовій території. Дуже дивне якесь рішення, і як потім я з'ясувала, воно приймалося в адміністрації президента. Ну, от уявімо собі місто Дзержинськ, це прифронтове місто, від якого там в трьох кілометрах ідуть бойові дії, але, власне, у Дзержинську за рік після звільнення, двадцять сьомого липня він був звільнений, ну, налагодилося більш-менш мирне життя. Тобто люди чують, звичайно, обстріли, до Дзержинська завдяки Збройним силам України, які його захищають, долітає дуже рідко, і відносно люди живуть нормально. І тут приймається рішення про обмеження ввезення продуктів в сам Дзержинськ. До Дзержинська добратися через Константинівку дуже просто, тобто туди вільно пересувалися товари. Тепер приймається рішення, що всі вантажні автомобілі будуть проїжджати через отой ка пе ве ве Зайцево, який і так перевантажений страшенно, де люди ну, фактично днями і ночами стоять у чергах, туди ми ще направляємо весь вантажний транспорт, тобто він робить коло, проїжджає через Дзержинськ, потім їде на Майорськ, який, от щойно речник говорив, постійно перебуває під обстрілами, він впритул прилягає до Горлівки. Потім проїжджають через позиції сімнадцятого батальйону, тому що там, а там, ну, нещодавно підірвався КАМАЗ на міні, там постійно обстріли, ну, не буває дня, щоб там не було бойових дій. Тобто ми направляємо цей транспорт з продуктами в Дзержинськ через зону бойових дій, хоча, ну, є абсолютно нормальний в'їзд в Дзержинськ. Коли я почала з'ясовувати, що ж насправді відбувається, це виявляється, у нас такий режим, тепер ми так боремося з контрабандою. А, ось, і будуть, ну, це пов'язано зі створенням логістичних центрів, про які ви вже, мабуть, чули, дев'ять логістичних центрів а, по всій прифронтовій території. І е, у зв'язку з цим обмежили а, кількість суб'єктів підприємницької діяльності, які обслуговують магазини в прифронтовій території. Тобто у нас є, наприклад, село Луганське. Це крайнє село, яке від, от, після відходу з Дебальцева залишилося а, на українській території. От це сіра зона фактично. А там діяв магазин, а цей магазин обслуговували п'ятнадцять, десь дванадцять чи п'ятнадцять ФОПів. А, Згідно з останнім рішенням фіскальних служб, фіскальної служби, тепер цей магазин будуть обслуговувати три ФОПи, і серед них жодної, наприклад, пекарні. Тобто хліб в цей магазин більше завозитися не буде. Коли я запитала, що ж робити цим людям в Луганському, вони сказали, от будуть відкриті логістичні центри. Логістичний центр – це такий великий оптовий ринок, куди всі приїжджають і продають по, а, ну, ми так сподіваємося, по оптових цінах. Оцій бабусі з села Луганського треба їхати за п'ятнадцять кілометрів через зону бойових дій до логістичного центру для того, щоб придбати хліб. А ось такі дивні, дуже-дуже дивні рішення. Причому, ще що мені сподобалося, тепер в прифронтові зони не буде ввозитися алкоголь в принципі. А таким чином ми, очевидно, боремося з контрабандою, хоча, ну, історії сухих законів, хто, хто власне читає історію, а, ну, говорять про те, що заборона алкоголю, що в принципі він на території України легальним, так, а, призводить якраз от до того, що для, до умов, да, до умов, ми створюємо умови для контрабанди, щоб потім героїчно боротися з нею блуждаючими танками, розумієте?
До контрабанди, так, призводить. Жах.
Ну, ну це неправильно, це не системно абсолютно. А, і я от хочу добитися <laughs> від когось в адміністрації президента, ну кому ж належить таке геніальне рішення, і, і чому так? Поки що я натикаюсь тільки на повне несприйняття своїх логічних доводів.
Угу.
Ну,
А от на вашу думку, як, як волонтера, як би можна було зробити оцю систему постачання продуктів туди на передову?
А, там, там вона є налагоджена.
Ну, на лінію зіткнення, так.
Там от за, за цей рік після звільнення цих територій а, бізнес ожив. Ну, все-таки життя триває, і малий бізнес, він працює. Працюють магазини, а, постачаються продукти, якісь працюють там невеличкі ферми, пекарні. Тобто, як би там не було, люди в цих умовах знаходять в собі сили на підприємницьку ініціативу. І замість того, щоб привітати це, ми от фактично знищуємо будь-який бізнес при фронтовій території. Це, ну, катастрофічно неправильно. З чим це пов'язано? Як мені пояснили, що в магазинах у прифронтовій території різко зросли продажі і обороти. Кажуть, що це нібито контрабанда. Ну, це не контрабанда, це люди з цієї з окупованої території приїжджають і скуповуються на українській території. Як мені сказав один чиновник з адміністрації президента, а як ти ще уявляєш, ми можемо економічно задушити окуповану територію? Ну, знаєте, ну давайте, може, вугілля у них перестанемо купувати, або перекриємо їм електроенергію, але просто морити голодом людей, причому і тих, які з того боку війни, і тих, які з нашого боку, наші люди. Стільки за рік було докладено зусиль, щоб налагодити діалог з цими людьми, і військовими, і управлінням цивільно-військового співробітництва, і волонтерами. І ніби якось ми почали знаходити точки дотику, ніби люди почали усвідомлювати, що поки є тут у них на території Збройні сили, вони захищені. І тут такі якісь алогічні рішення, які ну, просто перекреслюють все, що було зроблено за рік.
Якщо вони алогічні з точки зору волонтерства там і людей, то, можливо, там є якась інша логіка, ви не підозрюєте?
А, ну, мені так і сказали, ви не підозрюєте, є, у нас є інша логіка. А, можливо, я би хотіла дуже її почути, цю логіку. А, яка логіка може пояснити знищення підприємництва на українських територіях, не на окупованих, на українських, я підкреслюю. А, мені здається, що логіка просто в тому, щоб перерозподілити потоки. Я іншого пояснення для себе не знаходжу.
Угу. Зрозуміло. А взагалі видно там якось, що йде боротьба з контрабандою, бо ми пам'ятаємо, що останній рік, не всі, але значна частина блокпостів – це був маленький бізнес.
Угу. Боротьба з контрабандою є, цих сім мобільних груп, які були створені, куди війшли волонтери, вони справді працюють, але м- тут теж є дуже багато суперечливих моментів. Вони, тобто, ловляться якісь фури, які а, намагаються, поодинокі там, які намагаються перетнути кордон, у яких не дуже добре там оформлені документи і так далі. Ну, наприклад, була зловлена, був зловлений а, бус, який віз у село Новолуганське, це теж сіра зона, шифер, якісь там будівельні матеріали на відновлення садочку. У них не було документів. І от з цим ми розбираємося. І при тому всьому один генерал прикордонних військ особисто приїхав супроводжувати фуру з Горлівки на нашу територію з алюмінієм, а в нього з документами все було добре, і його пропустили. Ось це було все на моїх очах. Ось вам, будь ласка, боротьба з контрабандою.
Директрисі садочка дуже важко оформити документи згідно з, усіх, з усіма правилами. А генералу це значно простіше. Тому боротьба з поодинокими фурами є безсистемною. І я, я прихиляюся перед тими хлопцями, які в цих мобільних групах і справді намагаються щось робити, але починати треба з системності, і ми ж розуміємо, що криша цієї контрабанди значно вища.
Угу. Зрозуміло, дякую, що завітали до нашої студії зразу з передової.
Дякую вам.
Нагадаю, що ми спілкувалися із Ольгою Решетіловою, координатором благодійного фонду «Повернись живим», про те, як там а, на передовій, маю на увазі, будуть функціонувати спеціальні а, логістичні пункти, де люди із фронтових територій зможуть купувати усі необхідні речі, в тому числі і їжу.